Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас буде такий відосик на тему тестування міксів, да і тим паче даним міксом я буду атакувати в перший раз. А, ну, знаєте, такі відоси у мене вже доволі давно виходили, десь, не знаю, помню, перший був з Єті з мишами, другий з суперсиняками, чи навпаки, оце точно не пам'ятаю, ну, доволі давно, десь майже півроку, напевно, аби на півроку. Тому що ж, давайте покажу, що у мене тут за мікс наварений, і в цьому відосі ми будемо, <laughs> так сказати, я буду даже вчитися даним міксом атакувати, бо цим міксом я даже в іспитах не бив ще, так сказати, буду все вперше для себе відкривати в даному відосі. Тому у нас, так сказати, на черзі друзі з суперхогі, да, <laughs> наварив я тут такий мікс. Наготовив також ще другий мікс, але давайте до нього потім пізніше ми прийдемо. А що ж тут у мене? Тут наварено чотирнадцять суперхогів, це все буде йти з Квінхілом, ой, який джамп. Recall Spell тут буде для Квіни юзатися з хілками, чотири хілки так і взяв, щоб вони забиралися. В КК у нас буде метальник, ну так будемо забирати ратушу, тряс взяв на всяк випадок, якщо там не буде доставати все-таки. Ну це якщо база попадеться ще така як антидвушка, да, чи, чи антитрьошка називається, що там таунхол з краю його легко забрати. Тому що отаке. Давайте, я, коротше, пойду шукати базу якусь, а потім уже <laughs> зустрінемось. До, до речі, давайте ще покажу, що тут у нас буде по снарязі. По снарязі я візьму таке дефолти на кінга, тут хілок візьму на квіну, да і в принципі все інше йде по дефолту. Все, зустрінемося тепер в катці. Гайс, я знайшов тут таку базу, Таунхол тут з краю, як бачите, да, щось таке похоже на антитрьошку, ну зараз будемо пробувати її забрати. В принципі, перша у мене буде така спроба даним міксом отгулять. Ну, надо попробувати якось. А метальником я не знаю, maybe давайте метальники сюди скину, тут Квінхіл. Да, даже навряд чи. Давайте все-таки сюди Квінхіл скину з дев'яти годин. Там уже метальником ми будемо продовжувати цю справу робити. Так, перевіримо на тесілки, тесілок нема. Чудово. Прекрасно. Лед голема я, напевно, викину так, щоб морту відманить. Мені так <laughs> здається, буде покраще. Так, Clan Castle. От Clan Castle мене трошки лякає. Квіна, напевно, його навряд чи ще й виманить. Так, окей, давайте чекати. В принципі, можна бахнути десь зараз трясіка. Давайте десь сюди. Так, ще й накоцаю деякі будівлі, щоб о, дамаг хоч менше нам вже трошки було зносить. Окей, е, давайте буду вже перший рейдж кидати тут на квіну. Бомера прям не знаю, де б його кинуть. Чи вони взагалі. Кстати, найс, КК виманулось. Прекрасненько. Давайте тут отруту дропну. Надо, блін, за тим і за тим якось углядіть це, це все.
Так, давайте фріз на Clan Castle. Ой, блін, ой, блін. Коротше, зафейлив я, друзі, ось. <laughs> Зараз морта добить може. Ще й дивіться, яка. Останню тичку ще й дала. Так, окей, давайте, нічого переживати, в принципі, дропнем кінга, там уже потім <laughs> справимося з ратуші, напевно, чемпіонкою. Зараз у мене ще тут десь є. Кстати, Recall Spell ще у нас є. Давайте я тут допоможу їй, потім квіну сюди назад її потягнемо. Хоча можна вже, знаєте, хогів почати випускати е, з цієї сторони. В принципі, знаєте, поки що перша атака, ну таке собі. Давайте я реколну. Все-таки не встиг. Все-таки не встиг. Так. Що, maybe, давайте з цієї сторони дропну її. Так, можна так зробити. Давайте рейдж ще на кабанів. А, бляха, все якось розсипається, не знаю. Прям якийсь не обзор, а лажа повна, так. Ем, ну, не знаю, перша атака, в принципі, вперше завжди ще щось погане буває, да, не дуже приємне, але, <laughs> думаю, в принципі, атака більш-менш нормальна. Все-таки, як-не-як, трошки база, да, і складна. Так, давайте прожму кінга вже. Угу. Та багато яких юнітів тут ще не заюзав, але, як бачите, сімдесят відсотків поки що не було. Ну, хоча б щось, да, знаєте. А, перша спроба така непогана. Ну, там погано те, що в мене мікс просто вже інший буде на наступну катку, я трохи від цього а, отвикну. Так, а хоча стоп. Да, у мене часу, походу, не вистачить, мені так здається. В принципі, знаєте, таке щось похоже на трьошку, але реально, по часу у мене там тільки льодяний щось почищує з тої сторони, а тут далі мушки, якісь гобліни, ну од них так, то толку якоїсь <laughs> не буде такої а, по чистках там всякого дефу, які, якщо не ресурси, да. Да, от така <laughs> херня, друзі, вийшла, але, в принципі, трошка, але часу не хватило, от чому біда. В принципі, якщо часу не вистачило, то будемо вважати це за трьошку, договорились, да? <laughs> Окей, дев'яносто два. В принципі, я вважаю це непоганим таким досвідом, тим паче, що якщо я такого в перший раз з цим, а, тому що <laughs> чекаємо все. Зараз буду шукати, коротше, базу. В принципі, наварний у мене отакий мікс, давайте одразу покажу. Тут у мене по закляттю, в принципі, почти таке ж саме, тільки я обирав Recall Spell. В принципі, Recall Spell я навіть і не юзав у себе <laughs> в минулій катці, да, так сказати, в кінці там навіть квіну не засейвив. А, така лажа прям вийшла. А тут у мене додадуться ще плюс сім хогів. Ладно, там арчера вже не, не критично буде, якщо ми його не врахуємо. Тут у нас трошки менше суперхогів, ну і додали трошки а, звичайних хогів, так сказати. <laughs> А, свого роду гібрид вийшов. Тому от такий мікс. Ну, в принципі, таке саме з Квінхілом буде, з вогнеметом, з тим самим ка ка.
Нічого, так сказати, сильно і не помінялося, тільки там по закляттям змінилися состав, да, і так само хоги тільки додалися. Тому все. Піду когось шукати, в принципі, на чотири дев'ятсот плюс граємо, такі должны <laughs> нормально суперника я швидко знайду. Тому все, зустрінемося в next атаці. Знайшов таку базу, по фарму, в принципі, ну таке собі, але я щось шукаю, щоб таке для відоса було, да, і щоб засняти якісь <laughs> класні атаки на якісь більш-менш нормальні бази. Що буду робити в даній атаці? Я, в принципі, планую десь звідси запустити вогнемет, треба буде забрати мультимортіру, ну, Квінхіл ми дропнемо десь а, сюди, да. Блін, знаєте, така база якась противна, якщо чесно. Ну, давайте все-таки пробувати. Давайте вже одразу метальник кидаю, тому що час потрошки да й потрошки завершується. З тої сторони з дванадцяти годин нема сенсу пускати Квінхіл, там ще й соло інферно, але, в принципі, з тої сторони шести годин почистимо, хоч якась почистка должна бути. Так, зараз десь дропну лед голема, на цей раз я вже точно не прогавлю. Так, нормально. В принципі, зараз повинно забрати. Да, до ратуші, знаєте, прям реально проблематично, що тут ратушу ніяк не, не можна було б забрати вогнеметом. Але, думаю, і без нього, без цього справимося. Так. Давайте фріз на мультіінферно, проб'ю шлях для квіни. Давайте дропну звідси кінга. Так. Немає сенсу, думаю, інвіз поки що тратить на квіну. Окей, давайте трошки прискоримось, думаю, давайте хай забереться вогнемет і вже будемо запускати іншу армію. Давайте тут рейдж для квіни. Що там? Забрався, найс, давайте запускати тут і хогів тако трошки лівіше дропнемо. Запускаємо учня, шість, а, цю а, чемпіонку. Давайте разом з армією випустимо, чо би ні. Давайте тут трясно, я хірово ще ратушу ще активував, от чому прям проблема. Так, Варден! Варден! Блін, у мене прям всі хоги зараз посипались. Давайте хоч так прожму, щоб деякі, які ще в мене живі, хоча б вижили. Так. Давайте сюди рейдж. Найс, квіну хоч встиг засейвить, це прям хоч е, чудесне. Так. У нас там вже відкрилося Clan Castle, можна пізніше десь буде прожати кінга. Так, давайте сюди куля. Та все, можна десь почистку вже починати. Блін, соло інферно загралось на кінга, надо, щоб він якось утік оттуда. Він так то би мені. Він ще мені такий важливий ще. Надо. Так, прожимаємо чемпа, що залишилось. Да і все, знаєте, від дефу практично нічого не залишилось. Хоч не до кінця трошки Квінхіл продумав, да? В принципі, я не знав, звідки його тут кинуть. В принципі, метальник можна було звідси, понятне діло, кинуть, а от з Квінхілом трошки <laughs> не додумав, так, не встиг. Але, як бачите, атака у нас а, заходить чудесно. Даже ще лишні спели осталися.
Так, що там? Пушка, інферно залишилось. Да, все, у мене ще і квіна даже з прожаттям. Хорошо, що я тоді засейвив. <laughs> Але я думаю, все одно була б трьошка. Отак. Отака у нас атака. В принципі, трошки з суперхогами там протупив біля ратуші, багато хто помер, але трошечка є, це саме головне. Так, ще й місію виконав. <laughs> Все прекрасно, так сказати. Все, друзі, зустрінемося в наступній катці. Я тут готую мікс. Ну, в принципі, той минулий мікс, що у нас і був, але, але, але тут у нас трошки змінилися закляття. Я тут убрав Recall Spell, теж попробуємо а, так згулять. Тому все. <laughs> Напевно, давайте ще якісь мікси наготуємо. Можна ти з тими самими ще а, супергої плюс хоги наготові, да й думаю, а, буде все прекрасно. <laughs> Да, да й думаю, можна буде завершувати відос. Тому все, зустрінемося в атаці. Ось таку базу я знайшов. А, тут трошки <laughs> обманув вас. Коротше, я взяв Recall Spell, но вирішив. Коротше, я подумав останній момент, що maybe давайте ще попробуємо і з осадною казармою отгулять. А, я тут що планую? Давайте звідси у нас пойде казарма, і з нижньої сторони у нас пойде Квінохіл. Правда, хілочок, знаєте, трошки маловато для такого глибокого буде, але будемо попробувати пробувати допомагати нашій квіні якимись закляттями. Да. То тим паче у нас Recall Spell є, якщо що, її в будь-який момент можемо засейвити. Так, там пека пошла чистить. Не знаю, кінга, напевно, ще рано випускати, там магії, я думаю, спокійненько будуть це все почищувати. Можна було б якось КК попробувати виманити, да? Не знаю, квіна, в принципі, по ідеї, може зайти туди. Так. Окей, давайте перший у нас вже пойде. Хантер. Кстати, квіна без хантера, знаєте, чудово справляється. Так, у нас вже хоги з КК вийшли, да? Ну, думаю, можна вже і запускати тут і кінга. В принципі, квіна тут таку сторону почистила. Так, хай почистить там ще, так сказати, крайні сторони. Зараз я її ріколом заберу, да і трошки закину в іншу сторону. Так, де там наша квіна? Давайте сюди її скинемо трошки до хогів. Так, можна прожати вже це все добро. Так, давайте сюди. Да, треба було б трошки так зробити, щоб <laughs> метальник бачив цих скелетів, а так то поки що хоч якісь арбалети буде відманювати. Так, отрута. Можна навіть хантера десь послати. Так, хай сюди. Блін, а у мене ратуша, <laughs> кстати, жива, от прикол. Окей, це прожимаємо. Давайте і кінга прожимаємо, він там зараз проб'є шлях для квіни, бо квіна теж пойде ратушу ламати. В принципі, все може бути прекрасно. Можна так кинуть поки що фріску, щоб квіна лишній дамаг не отримувала. Так, тут на почистку. Давайте сюди на почистку, і тут можна. Так, квіна, квіна, квіна. Угу. У мене ще, кстати, рейдж є, слухайте, я на квіну, напевно, його все збережу. Так, тут почистка, давайте сюди почистку і на квіну, хай коли рад. Та можна і зараз скинуть. Я думаю, вона рад, що все одно спокійно забере даже. <laughs> Так.
Ось така атака. В принципі, не сказав би, що база якась була супер-пупер крута. Тут якісь даже дивні проходи, ось до по типу такого є, але, в принципі, <laughs> справилися, да, така трошки. Мене налякало те, що я ратушу не забрав. Ну, хорошо, що все хорошо обійшлось. Так, ну і все, от така трьошечка. Наступна атака. <laughs> Да, зараз поки що ще оця не, не закінчилась, я вже говорю про наступну. Давайте все зараз покажу, прям наглядно, щоб все було візуально. А у нас буде остання атака, ну, можна сказати, така сама з хогами, але я так само візьму в ка ка казарму. Да і так само Recall Spell будемо квіну там потім десь а, подбирати, да і кидати до мікса. Тому ось така задумка. Да й буде остання атака, як бачите, у нас вже буде також ще й скоро п'ять тисяч, так сказати. На всі атаки в даному відосі хватило. Ну, ось таке, блін, тряс, <laughs> з трясом, з трясом шкода, що не виконав місію. Да, трошки пізновато там закинув, походу. Але нічого, потім <laughs> видалю, да й фіг з тим трясом. Окей, все, зустрінемося, коротше, в останній каці, там уже <laughs> побачимо, що нам кине в подборі. Знайшов ось таку базу, така у нас остання атака буде, знаєте, і база мені щось трошки <laughs> подобається, да, вона якась трошки хардкорна, але зараз будемо це все пробувати о, розрулювати. Так, що я тут планую зробити? Ну, у нас тут з трьох годин пойде казарма і Квін Хіл, скоріш за все, я пущу саме з шести годин тут з почистки, і потім вже на цю сторону ми пойдемо з вами хогами. Давайте одразу запускати, блін, треба буде ледяного все-таки юзнути, щоб по казармі нічого не було. Так, і давайте квінхільчик наш. Так, ну давайте, поки там буде почищувати, потім я хочу, так сказати, запустити кінга до орла, щоб забрати його. Ну, поки це все чиститься, я буду за квіною слідкувати. Так, кінг, сподіваюсь, туди пойде. Так, кінг заходить прямо в центр. Чудесно. Так, давайте слідкувати за квіною. Maybe проб'ємо, давайте. Так, можна вже юзнуть рейдж. Так, аби квіна не втратилась. Так, nice, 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 вона підхилюється. Блін, може давайте ще її інвіз бахну. <laughs> На всяк випадок, просто реально. Це ж поки напряжно. Так, як бачите, у нас орел забрався, можна запустити вже і суперхогів з хогами. Давайте вже починати заход, так сказати, час тече все-таки. <laughs> Так. Ну, квіну не бачу сенсу поки переносити, якщо чесно, вона, так сказати, в якоїсь своїй течії, і це прям хорошо. Так, то навіть ніякого мультіінферно немає. Так, давайте тут хіл уже бахнем, бо бачу, у мене прожмем, давайте. Блін, там бомба була та гігантська від бомбьошки. Прям не хочеться поки що втрачати велику частину хогів. Так, давайте все-таки квіну забирати. Давайте з цієї сторони почищувати теж.
Так, одні кабанчики остались. Давайте сюди рейдж. Блін, знаєте, рад, що остається опять на самий останній момент. Це прям напрягає. Так, ну у мене фріз є, якщо що. Не знаю, чи він нам взагалі зараз знадобиться. Ну, в принципі, ось до ратушу подфрізить десь, я думаю, точно надо буде. У нас ще чемпіонка так-то жива. Да, і квіна ще з прожаттям, тим паче, тому... Слухайте, в принципі, поки що вроді не все так і погано, як кажеться. Да, прям, правда, знаєте, кабанчики порозпадалися, прям не знаю. Більше якісь мас... не знаю, просто все прикривають і далі справа просто йде за героєм. Якийсь такий мікс, трошки, не знаю, дивувати, або просто я якось дивно катаю. Ну, мені здається, другий варіант це, <laughs> скоріш всього, вірний. Так. Ну що ж, як бачите, ратуша все-таки забереться. Так, у нас тут така <laughs> почистка в віді частини суперхогів. Так, давайте прожму вже квіну, в принципі. Так. Ну все. Да, залишиться чекати, не знаю. В принципі, можемо навіть і не справитися з цим. У нас, не знаю, в цих хогів який дамаг взагалі, я так-то чесно не цікавився. Ну ладно, хорошо, з пушкою не справляється. І от така база у нас зноситься, в принципі. Непогано так вийшло. Плюс тридцять ще, да, п'ять тисяч вісімнадцять. В легенду ще зайшли таким міксом. В принципі, яка моя думка з приводу цього мікса? Коли юніт... Ну, а це давайте сразу скажу на даний момент, мені прям мікси... мікс цей зайшов. Для тринадцятого таунхола доволі класний мікс. Доволі даже в напряженні тримається, коли <laughs> більша частина повмирала або, або і всі, да, і все там, далі справа за героями йде. В принципі, мікс сильний, можна юзати, на КВ, може, на деякі бази теж буду використовувати. Все-таки цей аккаунт у мене вже теж буде гратися на КВ, тому а, на заметочку даний мікс а, возьму. В принципі, знаєте, яка в мене думка колись була? Пам'ятаю, колись я на стрімі розказував, коли ці юніти вийшли, я думав, що це якесь гавніцо завезуть, да, казав, блін, я не знаю, хто їх буде використовувати, але, як бачите, дійшов час до того, що я зняв <laughs> відос по даному міксу, і все-таки він мені даже сподобався, тому можете теж використовувати. Ну, я так, то, знаєте, в, перш, в перший раз гуляв, якось на свої, на, так сказати, по своїй якоїсь механіці, якось почистив, да, коротше, по своїм тактикам, так сказати, даже мікси якісь перероблював під себе, да, я колись брав, повністю цей мікс десь з Ютуба, да, дивився, але вирішив якось для відоса щось своє таке зробити по закляттям, там, по юнітам деяким, тому все. От такий мікс, такий відос, і така у мене перші, перші атаки були даним міксом. Доволі реально класний мікс, тому можете юзати. Я буду вже, напевно, прощатися, тож реально, я вже більше нічого не, <laughs> не буду атакувати, п'ять тисяч кубків взяли, да, і, в принципі, хороше закінчення відосу. Тому всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підпис... вступайте також в мій телеграм-канал, хто бажає. Тому все. Всім гарного дня і всім пока.